Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника AVA одинадцять тридцять дріб один. Бюстгальтер виготовлено нижньої частини із нееластичної плотної такої мікрофібри, яка добре тримає форму і добре підтримує великі розміри. В цієї моделі є бокова корекція, вона підбирає тут все зайве і збирає груди ближче до центру. Пояс без кісточки, прикрашений також елементами е, коралового відтінку і чорного на контрасті, виглядає дуже гарно. Верхня частина чашечки із еластичної сіточки сідає дуже добре. Особливість цієї моделі в тому, що тканинка щільна і тому вона добре тримає форму і справляється з великими розмірами. Це лікала одинадцять тридцять Ава відшивала і зараз відшила в кольоровому відтіночку. Дуже яскраво виглядає коралове поєднання з чорним. Глибока зручна чашечка, вона розподілена на три равномірні частинки, тому груди розташовані дуже комфортно, акуратно і зближені ближче до центру. Широкий стан допомагає добре підтримувати розміри.
В інтернет-магазині Білизна ін крапка ю а ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.